Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Беремося до роботи. Починаються турботи. Нумо швидко рахувати, над завданнями міркувати. Попрацюємо креативно, в парах, групах, самостійно. Батьків, друзів ми здивуємо, а в житті все застосуємо. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто вісімнадцять сто дев'ятнадцять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати та спостерігати за частиною мови прислівником. Також відправимося до найменшого материка Землі. Для початку відкриваємо свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота та попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні маленьку букву И, склади і слова аеропорт, ввечері, вдень, влітку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз поставте питання до виділених слів і запишіть словосполучення. Давайте перевіримо. Працюють як дружно, стоїть де попереду, повертає куди вліво, цвітуть коли навесні. Молодці! Проведіть дослідження. З якою частиною мови пов'язані виділені слова? На які питання вони відповідають? Ці слова називають прислівниками. Прочитайте та запам'ятайте правило про нього. Частина мови, яка називає ознаку дії або пояснює, де, коли відбувається ця дія, куди вона спрямована, і відповідає на питання як, де, куди, коли та інші, називається прислівником. Наприклад, голосно, як голосно, ліворуч, Назад, влітку. У мовленні прислівники найчастіше пов'язані з дієсловом. А зараз прочитайте прислів'я. Чесне діло роби сміло. Хто йде вперед, за тим і перемога. Спочатку думай, а потім роби. Хвали день увечері. Удома і стіни гріють. Гірко поробиш, солодко з'їси. Поясніть, як ви розумієте ці прислів'я. А зараз випишіть прислівники з дієсловами, з якими вони пов'язані. Не забудьте поставити запитання між ними. Давайте перевіримо. Роби як сміло, йде куди вперед, думай коли спочатку, роби коли потім, хвали коли увечері, гріють де вдома, поробиш як гірко, з'їси як солодко. А зараз, дітки, трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка. Розгляньте герб країни, у якій віртуально побувала родзинка. Чи здогадуєтеся, як називається ця країна?
Правильно, дітки, це Австралія. Знайдіть її на карті. Та давайте розглянемо деяку інформацію про цю країну. Офіційна назва – Австралійський Союз. Столиця – Канберра. Роздивіться прапор, герб уважно. Офіційна мова англійська, валюта австралійський долар і кількість населення понад двадцять п'ять мільйонів. Прочитайте повідомлення родзинки, щоб перевірити, чи правильно ми подумали. На австралійському гербі зображені кенгуру і ему. Адже тільки в Австралії вони вільно живуть у природі і, на відміну від більшості тварин, рідко рухаються назад. Тому кенгуру і ему символічно демонструють прагнення Австралії розвиватися, тобто рухатися тільки вперед. Спишіть, будь ласка, цей текст, а потім підкресліть прислівники. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо, які ж ви підкреслили прислівники. Як вільно, як рідко, як символічно і куди вперед. А зараз прочитайте інформацію про Австралію. Австралія розташована на материку з такою самою назвою. Ця країна не має сухопутних кордонів, її омивають Індійський і Тихий океани. Австралію населяють вихідці з Європи. Корінних австралійців, які населяли континент до приходу європейців, залишилося всього три відсотки. Їх називають аборигенами або туземцями. Різні групи аборигенів розмовляють сто сорок п'ятьма мовами. Але державна мова Австралії – англійська. Адже країна багато років перебувала у складі Англії. Скажіть, будь ласка, що раніше вам було невідомо з цієї інформації? Поставте, будь ласка, питання до кожного абзацу тексту. Родзинка познайомилася з австралійськими школярами. Давайте прочитаємо їхні імена. Кейт, Олівер. Скажіть, будь ласка, де тут ім'я дівчинки і де хлопчика? Правильно, діти, Кейт – це ім'я дівчинки, Олівер – ім'я хлопчика. Молодці. Поставте відео на паузу та побудуйте звукові схеми цих слів.
Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто дев'ятнадцять. Ви повинні списати текст, вставивши пропущені орфограми, знайти та підкреслити прислівники. Вправа мікрофон. Скажіть, яку частину мови досліджували на уроці? На які питання відповідає прислівник? Що він називає або пояснює? Наведіть приклади дієслів. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі, вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!